Для нас зараз дуже важливо виконати два завдання. Перше – це вберегти нашу державу. Бо ми чудово знаємо, що багато хто думає, що правий сектор – це такі собі рибьошки, які будуть клювати на наживку Путіна і його банди. Насправді так не буде. Від нас дуже чекали того, що ми підемо зараз громити адмінбудівлі і все інше. Ми показуємо, що ми дисциплінована революційна сила, яка у цим от вічі і нашим з'їздом розпочинає новий етап української революції. Наші бойові підрозділи зараз несуть свою службу в зонах своєї бойової відповідальності. Ми не знімаємо наших бійців з фронту, щоб не дати ворогу почати широкий наступ на сході України. Але при тому всьому тут є і представники цих батальйонів 5-го, 8-го, окремих тактичних груп тощо. Я вам від всіх фронтовиків передаю вітання. Сьогодні відбувся з'їзд правого сектору, надзвичайний з'їзд, детонатором до якого стали події в Мукачево. Я був на Закарпатті декілька днів і дивився на ту техніку, на всі мислімі і немислімі спецнази, які там сконцентровані. Як сказав комбат 8-го батальйону, друг Червень, з тими силами Донецьк можна було би відбити. Але чомусь на десяток наших хлопців всі сили були кинуті. Дивно. При тому, що ми не бачили тих нацгвардійців там на фронті. Вони стоять на другій, третій лінії блокпостів. Наші хлопці проливають кров і за це ж несуть певне покарання тут в тилу. І не тільки наші. Ми говоримо про весь добровольчий рух. Сьогодні на з'їзді правого сектора були прийняті стратегічні рішення. Перше. Правий сектор ініціює референдум, всеукраїнський референдум, на яке буде винесено декілька питань. Перше – недовіра влади. Друге, ми вимагаємо, щоб нарешті війна, яка ведеться Росією проти України, була визнана війною, а не АТО. І тут слово має сказати наш український народ. Третє, ми виступаємо за повну блокаду окупованих територій.
Четверте. Ми просимо підтримки в народу в тому, щоб легалізувати добровольчий український корпус і інші добровольчі підрозділи згідно чинного законодавства. Сьогодні також було прийнято рішення в зв'язку з тим, що ми починаємо новий етап революційної боротьби, перейменувати військово-політичний рух «Правий сектор» на національно-визвольний рух «Правий сектор». Ми переконані в тому, що народ перемогти неможливо. Але і ощасливити народ без участі самого народу теж неможливо. Тому ми щиро розраховуємо на вашу підтримку. Без вас ми ніщо. З вами ми сила. Тому разом переможемо. Шановні друзі, нам предстоїть дуже велика робота. Вона важка і неодноденна. Зараз, буквально з завтрашнього дня, по всіх областях України, в кожному райцентрі будуть творитися оперативні штаби по референдуму, і вони будуть виконувати роль певних ревкомів. Я прошу вас активно долучатися до тої роботи, бо ми можемо змести режим внутрішньої окупації і перемогти зовнішнього страшного ворога Путіна і його банду. Слава Україні!